Всім доброго дня! Це передача «Ірпінь Розумний», і я нагадаю, що ми знімаємо її для того, щоб ви отримали інформацію і мали змогу самостійно проаналізувати всі ті події, які відбуваються у нашому місті. Сьогоднішній короткий випуск про транспортну стратегію. Ми неодноразово чули від міської влади, зокрема від ірпінського міського голови, про те, що він обов'язково незабаром презентує транспортну стратегію міста. Ось тут зараз ви побачите врізки з цими обіцянками.
У нас є автобуси, які великі, вони зараз ще не готові до виїзду, вони стоять у нас в гаражах, ну, на території, в зачиненій території стоять. Ми плануємо взагалі і презентуємо до кінця року концепцію громадського транспорту. Це громадська концепція громадського транспорту буде на двадцять четвертий рік. Ми плануємо зробити пільгове перевезення, такий соцпакет, щоб до міста Ірпіня з Михайлівки, Рубежівки, з Бучі, з Червоного Хутору довозили сюди людей.
Проте далі обіцянок справа не пішла. Транспортна стратегія і на сьогоднішній день не була презентована ірпінським міським головою. Я хотів би коротко розповісти про перший етап цієї транспортної стратегії, який потрібно було втілити уже дуже давно. Нагадаю, ми є об'єднаною територіальною громадою. І мешканці таких населених пунктів, як Михайлівка-Рубежівка, Діброва, Забуччя, Козинці, мають у вільному доступі через громадський транспорт спокійно добиратися до центру Ірпінської територіальної громади. Вони мають спокійно мати змогу доїхати до поліклініки, до лікарні, до центру надання адміністративних послуг. І ми зобов'язані і маємо зробити все, щоб система роботи комунального транспорту по селам, по населеним пунктам територіальної громади працювала уже ідеально. Сьогодні зробити це не так складно, адже ряд міжнародних партнерів активно допомагають Україні у цьому. Прикладом є сусідня Буча, яка отримала міжнародну допомогу, кілька десятків автобусів і вже напрацювала схожу мережу е, маршрутів між селами громади та центром територіальної громади. Проте, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Тому я закликаю ірпінську владу бути більш активною в цьому напрямку. Я закликаю міського голову Ірпеня проявляти ініціативу, стукатися в усі двері. Тому що поки Ірпінь у всіх на устах, у нас є можливість вирішити багато інфраструктурних проблем, які є у нашому місті і в тому числі, які створилися в рамках російської агресії. Ми також маємо ряд слабко напрацьованих маршрутів і по самому Ірпеню. Зокрема, дуже складно добратися до центру Ірпеня з десятої та одинадцятої лінії.
Дуже складно добиратися до центральної частини з мікрорайонів Романівка та Стоянка. Ці проблеми також потрібно вирішувати. Потрібно в терміновому режимі напрацювати з місцевим А Т П, з комунальними підприємствами Ірпеня ряд маршрутів, які потрібно реалізувати. Також уже досить давно інвестиційною радою Ірпеня було напрацьовано кілька транспортних ідей, які ми навіть обговорили із міжнародними партнерами, які допомагали нам напрацьовувати транспортну стратегію. Зокрема, великим вирішенням питання буде наявність перемички між вулицею Технологічною і Університетською по території ДТЕК. Вона дасть нам змогу розвантажити поток з Бучі і перевести його з центру Ірпеня в напрямку вулиці Університетської. Крім того, проект Ірпінської окружної, Ірпінської об'їзної має стати основою е, транспортної стратегії. Потрібно активно шукати кошти на реалізацію цього проекту, адже він стане величезною економічною перевагою нашого міста. Насправді величезна кількість ідей в рамках транспортної стратегії були створені і напрацьовані ще в двадцятому і двадцять перших роках. Єдине, що потрібно робити, це проявляти активність для того, щоб вони швидше були реалізовані.